Добрий вечір. Може день, може ранок. Сподіваюсь, вам дуже сподобалось відео наше з Кубка України по фідеру. Також ви, мабуть, вже встигли подивитись відео з Михайлини і також кайфанули. І зараз ми знаходимося на змаганнях «Зловив, відпусти», озеро Кунка. І розкажу вам більш детальніше, що взагалі буде відбуватись зараз. Пройшло жеребкування. Ми стали в сектор 13Б. Команд більше, ніж секторів, тому деякі крупні сектори розділили на два. А саме 13-й, якщо не помиляюсь, 14-й і 15-й. Ми стали в сектор 13Б, це відносно такий собі сектор, якби і не топ, і не поганий. Працюємо абсолютно за стандартною нашою технологією. Годуємо, кидаємо і ловимо. І про це все в цьому відео. Корм, стратегія, статистика, гарні кадри. Полетіли! По-моєму, гарна риба. Настільки, що було зважування, здали ми трьошку. До нас, отам от купа секторів, здали всього 3 риби. Всі були також дрібні. Це, я не спеціаліст, звісно, але, блядь, це дуже хороша риба. Зацепив. О, красава. Виходи. Попробуй зразу скинуть там. Друзі, як я і думав, рибка гарна. Зараз ми там трошки перепутали палки, розпутаємо і полетіли далі. До речі, спрацював саме найкраще поки що стік кукурузка від корму.
11 800 короп.
11 800, друзі. Друзі, з такої рибки починається фактично наша риболовля. Ви готові? Присядь.
Доброго ранку, друзі! Звітую вам, як пройшла наша ніч і ранок. Отже, вночі в цілому наша стратегія не змінювалася. На ніч ми годували обидві точки, дали таке повне відерце, Бог його знає, скільки тут літрів, ну десь літрів, мабуть, 10, я думаю, може 12. Корм у нас був стандартний, всіх частин однаково. У нас був і різаний бойл, і крушений бойл, і конопля, і тигровий горіх, різаний на ріджманки в максимальну кашку. Ось. Дали таке відерце. За ніч взяли дві риби з дальньої точки. Ближня точка в нас не відпрацювала, на жаль. Що ми зробили вранці? О 6 ранку, коли у нас крайня риба була в 3 години, о 6 ранку, і, до речі, ніч всю стояли ми на 24-му бойлі, тобто ми з попапів десь приблизно в 12 вечора перейшли на 24-й бойл, типу, і пилік, і варіва було. Відпрацювало краще варіва, як завжди, до речі, цікаво. Ми перейшли вранці на попапи. Я поміняв, так як ближня точка все ж таки нічого нам не дає, я перейшов нею на даль. Тобто в нас дві дальніх точки зараз стоїть приблизно там 3-4 метри, може десь від 2 до 4 метрів від того берега. І як тільки я почав годуватися, тому що годуватися можна було з 6 ранку, в нас одразу поїхала якраз та нова палка, яку ми поставили. Ось. Справи такі. Ми побачили, що риба, яка лежала в мішках вночі, вона дуже багато віддала назад нам горіха. Тому ми вирішили збільшити порцію горіха в 2 рази. І якщо у нас до цього була ложка, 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 ложка кожного інгредієнту по ложці, то в цей раз я дав 2 ложки горіха, навіть може 3, і всього іншого також по ложці. Ось, зараз снідаємо, готуємось. Монтажики там у нас є певні нюанси, я вам потім покажу, розкажу. І продовжуємо далі. Спостерігайте. Спека така неймовірна, що доводиться кожних 20-30 хвилин обливатися водичкою з озера. Неможливо просто так сидіти. Але не до цього. Півтори доби ми до кінця не могли розібратися з рибою. Як її краще годувати, які точки робити упор. Ну, коротше, не могли. Але трошки розібралися. І на вечір Другої, типа, доби, але по факту це тільки, грубо кажучи, її початок був сьогодні в день. Ми почали ловити і почали ловити крупну рибу. Сподіваюсь, що це так буде і надалі. Дуже сподіваюся, що ми половимо вночі. Все для цього робимо. І зараз подивимось на це зважування. Полетіли. Ось таке непогане, друзі, вийшло зважування. Зараз, поки є час, в нас фінальний вечір. Хотів вже давно, ніяк руки не доходили, покажу вам нашу логістику в секторі. Поїхали на екскурсію. Якось так ззовні виглядає наш табір. В нас тут справа наш газебо Промій, зліва це Карпро шатер. Не знаю, як він правильно називається. Там ми залишили речі, які нам на даний момент не потрібні. Мангал. Тут у нас така обідня зона. Зараз трошки безлад, тому що була серія клювань і ми трошки засмітилися. Тут в нас колишки стоять. Ось так ми бігаємо. Тут у нас таке імпровізована, як раніше, сподова станція. Просто 4 відра і вперед. Родпод. Свій я вже забрав нарешті, приїхав. Тому, але це ще Льохін. По снастям, до речі, так як в нас дистанція там до 90 метрів, ми використовуємо, це не мої палки, але такі самі, як мої. Тут є Prologic, це серія, чи як воно там правильно називається, на моїй Ультегрі 5500. Тут в нас є Prologic C1 Alpha, також, як в мене, на катушки Shimano Bullseye. Жилка в нас скрізь 26 Carpro. Далі тут в нас мат, там в нас стійки для риби, тут стійка для зважування, стійка під запасні вудлища, тут теж це серія, тут C1 Альфа, і те, що ми ні разу не використовували, це те, що ви могли б побачити на нашому тренуванні по дальньому закиду, але відео мені не дуже сподобалось, тому я його викладати не буду. Це Competition, це CS5. Так, тут ми очікуємо на покльовку. В лівому шатрі в нас вдень вариться, вночі ми відпочиваємо. Три розкладушки.
В цьому шатрі в нас склад і монтажка. Ось так виглядає монтажка. Не звертайте увагу, що штука для палок в нас стоїть на столі, тому що вона виконує функцію тримача для цього ліхтаря. Тому що в шатрі, на жаль, жодного кріплення і немає за що зацепитись. Столик дуже крутий, вам раджу. Це Fox Session Table називається, чи Session Table. Там знизу у нас стіки. Це Робін, це сквіт клюква і кукурудзка, яка працює найкраще. Тут запас по стікам, тут всяке барахло. Там у нас ще один холодильник, EcoFlow, ну і зберігаються зайві балони. Якось так. Добрий ранок, шановне панство. Сьогодні зараз на ваших екранах один з найцікавіших ранків за цей сезон. Розповідаю детальніше. Сонечко вийшло, красота. Отже, по вечірньому протоколу ми в зоні по крупній рибі другі, по загальній вазі треті. Про все озеро я навіть казати не хочу, немає сенсу, там справи ще гірше. Але шанси в зоні в нас є. І в цілому теоретично ці шанси можуть дати нам тумбочку по озеру. Там, звичайно, що на перше навряд чи, як би ми не старалися, а там третє може бути. Тому зараз я вам покажу, як в нас вийде попрацювати ранок. До фінішу в нас орієнтовно 6-7 годин. Зараз 6:30 ранку. Фініш о першій дня. І буквально декілька цифр. Значить, по там п'яти крупним, типу там важко щось сказати, нам просто треба 10 плюс декілька штук. Бажано вообще нам 15. Дуже нам треба 15 риб, 15 кілограм одна риба, дуже. Ну і десяточки це само собою. А на рахунок загальної ваги, то в нас було щось там на вечір типу 80.
У другого місця було 140, тобто 60 кг відрива в цілому за оцих там 6-7 годин це не страшно. Ну, звісно, що якщо вони ловити не будуть, а вони будуть, тому ну, не 60 нам треба, а більше, але саме суть, що 60 кг відрива це не так вже багато. А перше місце 180. Від першого місця відрив 100 кг. Ну, це вже напряжно. Тому ми зробили стратегію зараз, стратегію годування і стратегію точок, таку, як ми робили вчора з обіду, яка нам дала результат. Ми достатньо швидко ловили і достатньо крупну рибу. Вага там була 8, 9, 10 кг. Це нам дозволило вийти на нормальні місця по 5 крупним. <clears throat> Ну і зараз це все на ваших екранах. Полетіли.
Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on, memories never change.
Заруба, звісно, дуже серйозна. Валідольний фініш. Давненько в мене вже, якщо чесно, такого не було. Розмовляти вже більш там, підсумовувати всю рибалку будемо пізніше, після нагородження. Наше зважування ви бачили. Ще в нас є декілька рибок. По факту зараз ми чекаємо тільки 15 плюс рибу. І 15 плюс, коротше, ми чекаємо. Тому що вона відніме в нас мінус бал, і ми залітаємо на тумбочку. Ну ось. Можливо, це так рахується, я точно вже не пам'ятаю, але, коротше, не суть, ми чекаємо тільки 15+, більше нічого нам не треба. Приблизно зараз клює в нас одна риба в 40, там, 50 хвилин. До часу ми тримаємо палку. Ось. Ще хочу сказати один важливий момент. Ми найкраще відловились на стік, як я вам вже казав до цього, Sweet Corn, кукурузка. Найкраще працював в нас попап Acid Pear, тобто кисла груша.
Ще дуже-дуже-дуже добре працював в нас попап Sweet Corn, а саме його жовтий колір. Не салатовий, а жовтий. Ось. Тому, друзі, за коментарі, наваліть там знизу коментарів, напишіть просто що завгодно. Трьох вибере рандомайзер, і ми подаруємо такий набір. Sweet Corn, Sweet Corn. Або Sweet Corn, Acid Pear. Те, що захочете, те вам і буде. Сподіваюсь, зараз ви ще побачите одну рибку. Сподіваюсь, що вона буде 15+. І тоді ми швидесенько збираємось і будемо рухатись на нагородження. Залишайтесь з нами.
І розпочнемо з бікфішу змагань. Прекрасний короп, якого я наплутав. Короп 18 кг 175 грам, перший сектор. Команда Брокарп Quiver Baits. Ура! І цей короп на 50 грам більше за коропа, який зловила команда ТС Карп на першому етапі. Це найбільша риба змагань цього року. Третє місце. Команда, яка набрала 4 бали, 523 кілограма, 605 грам. Команда Брокарп Quiver Baits. Увірвалися. Друзі, друге місце 4 бали. Але не 523, а 537 кілограм. 40, 450 грам, 4 бали. Команда Карпро Геофіш. Друзі, і перше місце 4 бали, 600 кілограм, 410 грам. Команда Квівертип.
Ну що, друзі, якось так пройшло наше змагання. І я результатом довольний, але розумію, добре, саме добре, що розумію, в чому ми зробили помилку. По-перше, ми стартанули дуже в швидкій динаміці. Дуже така динамічний був у нас темп. Ми перекидали там буквально кожні 15 хвилин. Це була помилка, і це треба було одразу намагатись змінити. Тому що по факту виявилось так, що риба клювала десь від 40-ї хвилини аж до години 10, години 15.
Ось, ще одна помилка була в нас трошки в точках. Я трохи руки, ну як завжди, ви знаєте, не нащупав щебеночку, а вона там трошечки була. Не нащупав мул. Ну, коротше, і вийшло так, що з п'яти точок, які ми фактично використовували, раз, два, три, чотири, п'ять. Да, з п'яти точок, які ми використовували, правильними були три, здається. Три. Фарт також був не на нашій стороні, тому що крупна риба до нас фактично зайшла тільки вчора по обіду. Ось. Вночі вона вчора поклювала трошки, вночі вона не клювала зовсім, але сьогодні ми знову почали її ловити і навіть включили другу палку, і в нас почало клювати дві палки, а такого майже ніколи не було. Теоретично, якби ми, можливо, правильно вибрали б точки одразу, результат був би кращим і, можливо, ми могли б на тумбочку залізти. Це було достатньо важко, але могли б залізти на тумбочку. Ось. По корму я повністю задоволений, все чітко, реально. Сусід наш зліва, в нього був корм дуже такий, ми це тирсою називаємо, тому що ніякої грубої фракції. В нього був пельчик двох діаметрів, конопля і крушений горіх. В нас був конопля, крушений горіх, бойл різаний на 8 і цей. І бойл крушений. Цей бойл на 8 і взагалі бойл дали можливість нам тримати крупну рибу в точці і взагалі її привабити. Тому що в них крупної риби зовсім не було. І ми всю зону в пух і прах провели по крупним рибам, по 5 крупним. Ось. Тому в цілому ось такий от результат. Я, знову ж таки, повторююсь, задоволений. Сподіваюся, що відео вам сподобалось. Свої запитання, коментарі пишіть внизу. Нагадую, що ми розіграємо 3 комплекти, це будуть стійки і попапи. Ось, я б порадив би це саме ті стійки, які я використовував, але якщо захочете, будуть ті, які ви хочете. Ось, 3 переможця в коментарі. Будь-який коментар, чим більше ваших коментарів, тим більше у вас шанс на перемогу. Не забули протиснути лайк. Якщо ви ще не підписані, підпишіться, далі буде цікавіше, далі, дай Боже, 2 чемпіонати світу. Побачимось, друзі. Люблю, цілую. Слава Україні!